Ситуація на передовій за минулу добу не зазнала змін. На всіх ділянках фронту зберігається та ж динаміка, що була і попередніми днями. Донеччина – жорсткі атаки, постійні обстріли. Я дякую всім нашим героям, які мужньо тримають оборону попри все. Луганщина з боями, але потроху зміцнюємо наше положення і потроху рухаємось. Херсонщина та інші території півдня – робимо все, щоб скоротити бойовий потенціал окупантів і ліквідувати їхні можливості обстрілювати наші міста. Крок за кроком доведемо російську армію і до нових поразок, і жодні обстріли Херсону чи будь-яких інших наших міст окупантам нічим не допоможуть. Море. На нашій фандрайзинговій платформі United двадцять чотири дуже активно акумулюються кошти на морські дрони. Єднання, як завжди, дає чудовий результат. Звичайні люди, понад п'ятдесят українських компаній, міжнародні бізнеси, плюс наші литовські друзі, плюс спільнота айтішників. Загалом до цієї нашої ініціативи долучилися люди з дев'яноста трьох країн. Український флот морських дронів поступово будуємо. Я дякую всім, хто нас підтримує, дякую всім, хто воює і працює заради України, дякую всім, хто допомагає ближнім пройти цей складний час. Слава Україні!